Ми будемо говорити про ситуацію в Україні та світі, зокрема внутрішньополітичні чвари, які під час війни все одно відбуваються. І, на жаль, ситуація складається так, що інколи за тими чи іншими рішеннями виникають приховані або вже потім не приховані відверті відкриті конфлікти, які переходять у публічну площину, а ми знаємо, що ворог активно може користуватися такою інформацією. Відповідно, звісно, хотілося, щоб зараз як ніколи ми єдналися і в розумінні того, що все має бути лише на перемогу України, на допомогу нашим оборонцям, захисникам та захисницям має відбуватися. Але поза тим маємо різні ситуації. Нагадаю, що одна з них пов'язана із тим, що першого грудня депутата Верховної Ради і п'ятого президента Петра Порошенка не випустили з України для участі в міжнародних зустрічах у Сполучених Штатах Америки та Польщі. Наступного дня, другого грудня, Ес Бе У оголосила, що Порошенко планував зустріч з угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном. І за розвідувальними даними російські спецслужби нібито планували використати цю зустріч для здійснення ІПСО проти України. В Угорщині одразу ж відреагували, звісно, в своєму стилі, сказали, що не бажають відігравати жодної ролі у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського, а подібні новини, мовляв, є ще одним свідченням того, що Україна не готова до членства в Євросоюзі. Ну, тобто так зовсім прозоро, без усіляких натяків, Угорщина скористалася ситуацією і зробила відповідну заяву. Сьогодні з'явилася новина від глави ем зе ес Угорщини Петра Сіярто, який зауважив, що екс-президент Петро Порошенко таки хотів зустрітися з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Щоправда, він не повідомив, про що саме мали говорити, і сказав, що не вдаватимемося у таку наукову фантастику. Це щодо теми обговорень, які могли бути між Петром Порошенком та Віктором Орбаном. Напередодні спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук після критики з боку депутатів Європейської солідарності оприлюднив статистику запитів та погоджень народних обранців на закордонні відрядження. Він звернув увагу, хто і коли з Європейської солідарності виїжджав, скільки днів провів у відпустці. Водночас інші народні депутати відреагували на це і так само оприлюднили інші дані щодо закордонних відряджень. Приміром, Ярослав Железняк зауважив, що цього року заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма отримав з бюджету на закордонні відрядження чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Загалом назвав, що найдорожчим відрядженням було відрядження у травні цього року за понад двісті шістдесят одну тисячу гривень на людину. Відреагувала також на заяву Стефанчука і очільниця Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка порадила йому займатися своїми прямими обов'язками. Отже, зокрема, про ситуацію щодо виїзду народних депутатів за кордон у відрядження для важливих діалогів. Хочеться сподіватися, що все лише на користь Україні. З цього розпочнемо розмову із народною депутаткою України, Членом Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва і членом фракції партії «Європейська солідарність» Марією Іоновою. Вона з на-, вона з нами на зв'язку. Пані Марія, вітаю вас.
Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава. Я щойно розповідала ось цю передісторію того, як внутрішні політичні чвари шкодять швидше за все Україні, але разом із тим ці ситуації, очевидно, потрібно розбирати і намагатися уникати їх у майбутньому, наскільки це можливо, не знаю. Як ви прокоментуєте ось, зокрема, ось цю історію з тим, що не випустили Петра Порошенка, заяву сьогоднішню Петра Сіярто і загалом щодо відряджень народних депутатів?
Дякую. Насправді, дійсно, хотілося б більше обговорювати яких результати наших відряджень. Почну з Петра Олексійовича, те, що не виїзд за кордон, коли перетин кордону України, в принципі, в умовах воєнного стану наразі залежить від офіційної влади нашої держави. І, але ми маємо всі поважати процедуру. Неважливо, чи ми владі, чи ми опозиції. Тобто є закон, і хотілося б, щоб його всі дотримувались. Повірте, в цей, якби, в даній ситуації формальний офіційний дозвіл Порошенку надав голова Верховної Ради. Це було розпорядження. А порушення сталося тим, що дозволи були скасовані навмисно в той день, коли якраз Петро Олексійович мав виїжджати. І було скасовано його заступниками. І це, як вам сказати, це не тільки юридичний абсурд, але це все ж таки підтвердження того, що рішення скасувати дозвіл на поїздку, ну, С Ш А до Вашингтона було просто зроблено цілеспрямовано. І питання, і те, що теж зазначає Петро Олексійович, все ж таки влучили в Україну, не в Петра Олексійовича. Тому що в цій історії е, є бенефіціар. Е, ми знаємо, що всі ці зараз, ну, негативні сигнали, я не можу сказати, з нашої сторони точно чвар немає, а оця колотнеча, яка е, ініційована владою, ну вона зацікавлені в цьому тільки в Російській Федерації. Впевнена, що вони а, використовують е, дані е, ситуації, і тому, е, завершуючи, що стосується невиїзду Петра Олексійовича, тобто це незаконна і провокативна заборона, яка е, наразі, ну, спонукала і зробила дуже багато а, недержавницьких негативних сигналів для наших теж міжнародних е, партнерів.
Угу.
Тому що ця поїздка була заблокована не тільки до С Ш А, але й Польщі. І повірте, ну, ми, як Європейська солідарність, в принципі, дуже активно завжди вели міжнародну діяльність. Ми усвідомлюємо, що наш євроатлантичний шлях – це така взаємини, дуже системні, тісні. І, ну, я в міжнародній політиці з дві тисячі третього року, да, там третє скликання в, євро, в Євроінтеграційному комітеті працювали, і тому, ну, нам важливо використати весь наш досвід, ці наші контакти точно на, ну, на спадок і на користь України, е, просто в допомозі, ну, не те, що владі, да, от ми показуємо цю єдність, тому що ми розуміємо, що зараз питання номер один – перемогти.
Угу. Ну, але все-таки от той закид від ес бе у про те, що, мовляв, Петро Порошенко мав зустрітися з Віктором Орбаном, виходить, що таки збирався зустрітися? Планувалася ця зустріч?
Дивіться, те, що, за моєю інформацією, те, що я знаю, маршрут точно був Польща-Вашингтон. А те, що а, теоретично боялись за Будапешт і не випустили делегацію Європейської солідарності, які запрошувались на саміт Міжнародного демократичного союзу, ну, тобто використали привід якоїсь там передбачуваної зустрічі з прем'єр-міністром Орбаном, ну, тобто це помилка, оскільки вони теж вдарили по україно-угорським відносинам, які і так, ну, давайте чесно говорити, перебувають в не дуже хорошій ситуації. Дозвольте нагадати, наприклад, що групу дружби, е, чи, чи вели це рішення, чи не вели, але очолює Микола Тищенко між парламентом України і парламентом Угорщини. Тому, е, знаєте, ці наїзди влади та ес бе у, вони демонізують насправді Угорщину, а це не, ну, неприпустимо зараз, тому що все одно Угорщина, які б складні відносини не були, вони є членами Є С і НАТО, і вони мають право.
Тобто гіпотетично Петро Олексійович міг би все-таки провести певний діалог. Це не означає, що це було б на якусь іншу користь, це все задля України. Я так розумію, що, очевидно, якби така розмова...
Сказали, да-да-да, ви сказали про заяву Сіарто у складні часи і під час проблем перед Україною, ну точно Петро Олексійович, як п'ятий президент, е, він не може собі дозволити уникати будь-яких можливостей і дійсно ста-, стає на захист інтересів держави.
Так.
І, вибачте, робить потім по різним спектрам. І тому е, в тісній координації з міжнародними партнерами він дійсно, ну, він, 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 він сказав під час сьогоднішньої прес-конференції, те, що насправді а, мало бути, мали бути зустрічі в С Ш А. С Ш А – це саме головне.
Угу.
А далі якісь гіпотетичні. Е, я вам скажу, я пам'ятаю просто теж, я, я не знаю, вже це, як то кажуть, давно було, але я пам'ятаю всі наші процеси євроінтеграційні, коли ми підписували угоду про асоціацію, коли була ратифікація в кожній країні Є С, ну так, така еквілібристика була, ну ми вже так, як то кажуть, використовували, і в тому числі Петро Олексійович, дуже неординарні рішення, і тому тут треба просто, ну, довіряти один одному. І я би на місці Зеленського, в принципі, за два роки повномасштабного вторгнення періодично би зустрічалася І з Віктором Андрійовичем Ющенка, і Петром Олексійовичем, тобто ті, які мають контакти і довіру на міжнародній арені, вони і так їздять. Але знаєте, коли це буде, ну якби спільно, він би показав свою силу, що дійсно от єдність, вона є, ну якби воно, він об'єднує і він показує, що ми дійсно діємо в унісон і якби паралельно один одному допомагаючи. І повірте, це би набагато краще сприймалося союзниками, тому що для нас пріоритет номер один – це Збройні Сили України. Пріоритет – це просити наших партнерів, що швидше нам потрібна зброя, сильніше нам санкції потрібні. І ем, питання не те, що заблокували Петро Олексійовичу перетин кордону, а, е, знаєте, мене більше зараз е, дійсно турбує оця військова е, така оборонна підтримка Сполучених Штатів, яка, ну, ви знаєте, вона була заблокована, а нам важливо, щоб вона була надана якнайшвидше.
Так.
І питання не випуску, ну, наших колег, на моїх колег, і Івани Климпуш-Цинцадзе, Ірини Геращенко, Володі Ар'єва, Гончаренка, Віки Сюмар, коли ми, наприклад, ми членами родини Європейської народної партії. Як вам сказати, ми ж їдемо, ми говоримо про Україну. Про Україну. І тому зараз, якщо повертаючись до питання з Угорщиною, розумієте, нам зараз важливо використати будь-які контакти навіть на наших рівнях, тому що, наприклад, партія Орбана, вона була в родині Європейської народної партії, тому що ситуація лишається складною, а нам важливий результат успішний на саміті е, в грудні. Е, і, і...
Так, якраз про це хочу, пані Марія, поговорити окремо. Отже, ми говоримо про те, наскільки Україна готова, але також розуміємо, що незалежно від того, який рівень нашої готовності для початку от таких ґрунтовних перемовин щодо вступу в Є С, є країна Угорщина. Зокрема, я навіть зараз не згадую інші, які менше, можливо, зараз проявляються, тому що Угорщина, вона дуже яскраво показує свою таку проросійську позицію і дуже, ну, навіть агресивно, я б сказала, реагує на будь-які е, події, що стосуються війни, яку розв'язала Росія, і ці заяви Орбана, вони, ну, насправді навіть не те, що не сприймаються, а дуже розлючують українських людей, тому що вони такі відверто провокативні. І тут, в цьому контексті, чи далеко зайде Угорщина в тому, щоб не просто встромляти палиці нам в колеса, а реально загрожувати тим, що ми матимемо великі проблеми? Що можна зробити вже зараз на цьому етапі?
От ми зараз говоримо з вами про сьогодні. А ми просили дуже системно працювати не тільки саме перед грудневим самітом, а важливо було працювати, коли вже, да, ускладнилися ці стосунки. Сьогодні дійсно над позитивним рішенням працюють, ну, всі максимально, да? І Шарль Мішель, тобто не тільки українці, які тридцятого листопада він їздив до Будапешту. Ми зна-, з вами знаємо, скільки європейських, а, а, ну, якби з європейських столиць теж відвідували а, Будапешт, тобто всі шукають консенсус, компроміс Будапешт, тобто всі працюють на Україну. А, а, а де Україна? Ну, от це теж треба зробити висновки, знаєте, щоб ми все ж таки підходили до складного питання заздалегідь, щоб ми не реагували, а щоб ми системно працювали і випереджували деякі події, тому що дійсно залишається ситуація складна і триває робота над заключними документами саміту і положення про відкриття переговорів, і п'ятдесят мільярдів на допомогу Україні, вони залишаються неузгодженими, а нам це вкрай необхідно.
Так а зараз ведеться, ведеться зараз робота з Угорщиною? Те, що ви кажете, зараз потрібно, вона ведеться, чи це про це поки тільки розмови йдуть, що потрібно?
Те, що за моєю, да, от за моєю інформацією, там два тижні назад а, була делегація в сфері освіти, що стосується законопроекту про нацменшини. От дивіться, ми, у нас парламент а, а, ну, буде в кінці тижня. А, можна от наші завдання, теж домашню роботу, не відкладати а, ну, перед самими самітами. Ну, ми маємо теж показати дорослу політику, що ми е, ну, серйозно відносимось до наших зобов'язань і відразу приймати серйозно ті е, законопроекти, які, за які ми взяли, якби ми узгодили це все. І нам дуже важливо їх прийняти з нормальним текстом, не тільки назвою, а не тільки, і, знаєте, щоб воно красиво звучало. Я не говорю про декларування, про нацмен, тобто дуже багато є про НАБУ, є дуже багато перелік, і чому не збиратися, ну як ми раніше збиралися, коли є сесійний тиждень, коли присутній уряд, коли дискусії відбуваються на комітетах. В дискусії завжди краще знайти відповідь на питання. Хай вони будуть складними, але завжди треба мати, ну, широкий спектр цього всього. Я дуже
Тобто ви вважаєте, що зараз документи більше, скажімо, такі в назвах представлені, а в, по суті, в контексті вони не настільки опрацьовані добре, чи все-таки...
Знаєте, я не хочу зараз згадувати і про Конституційний суд, і про декларування, і, і ну, дуже багато наших євроінтеграційних законопроектів, які нам доводилось виправляти. Ми про це говорили, ми подавали правки, наші правки Європейської солідарності не приймали. Е, ну, знаєте, треба робити висновки. Тобто, як мені здається, наші міжнародні партнери зробили деякі висновки після дві тисячі чотирнадцятого року, да, після агресії, як в Грузії в дві тисячі восьмому, так і в Україні. Тобто вони зрозуміли, що недостатньо було зусиль, ну, якби неадекватна була реакція на такі агресивні дії Російської Федерації. Зараз після, після, після повномасштабного дуже багато змінилося в політиках е, е, країн цивілізованого світу. Ну, якби ми вдячні за це, хоча розуміємо, що треба швидше, більше, і е, для того, щоб, ну, перемогти швидше ворога, е, затягування війни на користь тільки росіянам. І е, хотілося б, щоб ми не повторювали цих помилок. Тобто воно в назві звучить гарно, а в тексті потім нам е, якби Єврокомісія або Венеційська комісія, вона нам дає е, рекомендації.
Угу.
Давайте ще трошки про Угорщину, тому що тут є дуже важливий такий момент закону про освіту і мови, до речі, ухваленого за часів Петра Порошенка. Чи готова буде Україна піти на поступки щодо цього закону, змінити його, внести якісь зміни, чи ми будемо наполегливо стояти на своєму?
<clears throat> Ми знову з вами говоримо вже як факт про той законопроект, який влада узгодила, тобто ті, хто були в переговорній групі. А наша позиція, що було, треба було відстоювати а, ну, те, що вже було. Не треба було, ну, якби виправляти тільки з-за того, що це було там написано «Слуги народу» чи е, е, якби прізвище, і що це були не «Європейська солідарність» або не Петро Порошенко. Тобто зараз дуже важливо, е, ми ж дуже багато теж робимо законопроєктів, які потім дублюються владою і виносяться в зал, немає проблем. Нам головний результат. Але от в історії з нацменшинами, ну, не треба було, по-перше, ну, до останньої хвилини це залишати. Ну, давайте теж відверто. Зараз цим скористаються, ну, ті сторони, які хочуть максимально, ну, для себе цю, цю всю вигоду дістати. Да? Нам не треба теж з усією повагою, але скільки разів нам вже доводилось зупиняти ті всі зміни до законів, що стосуються української мови. Тому ем, зараз законопроект про нацменшини ми очікуємо, побачимо, ну, скажімо так, з тим текстом, який би ми хотіли, щоб був прийнятий, але ми усвідомлюємо, що паралельно і до цього мала би проводитись така і непублічна робота, непублічні дискусії на різних рівнях. Я ж не говорю тільки на парламентському рівні. А, я дуже сподіваюся, що все ж таки, ну, здоровий глузд, тому що, що стосується Угорщини, тут робота має бути так само і Європейського Союзу, тому що дуже багато речей Європейський Союз теж закривав на це очі.
Давайте, у нас є важлива, просто гаряча тема, це українсько-польський кордон. Ще хотілося б також звернути увагу, тому що зрозуміло, що ми зі свого боку сприймаємо цю ситуацію виключно як таку, де польські перевізники, певна частина, ще й підігріта нашими ворогами, блокує кордон, вимагає чогось. Ми загалом не готові йти на поступки, хоча сьогодні, в принципі, такий поступ з нашого боку відбувся. Чи справді вина тільки от на польських перевізниках, чи тут дві сторони задіяні, якимось чином могли б порозумітися, якби ці проблеми от з обох боків були сприйняті? Чи все-таки тут суто от вся провина на польських перевізниках, протестувальниках?
Е, найбільший ворог нашої країни, зрозуміло, що росіяни. А зараз це питання, ну, дуже заполітизовано, та, тим теж, знову ж таки, скористались. А, Ми з вами говоримо постфактум, навіть якщо Україна пішла на поступки, ми теж треба зробити висновки, тому що дорога до Європейського Союзу, що стосується наших різних економічних сфер, вона буде дуже непроста. А там треба вигризати наші національні інтереси, ну, дуже професійно і дуже жорстко. І тому питання теж, хто в якій сфері буде переговорником, ну, воно під питанням. Да? Тобто хотілося б, щоб влада, ну, брала дуже професійних людей, не ті, які, ну, якби лояльні, а дійсно таких кризових менеджерів, які дуже розбираються самі і в праві, і в економічних питаннях Європейського Союзу. І а, зараз поляки нам друзі, безумовно. Те, що ми з вами знаємо, відбулися вибори, деякий трансформаційний період, деякі такі радикальні сили, вони там, або асоціації, вони цим скористалися. В будь-якому випадку нам з поляками важливо вести діалог, тому що ще дуже багато у нас попереду перемовин на шляху до євроінтеграції, це раз, але саме головне – це наша оборонна сфера, це постачання зброї, це гуманітарна допомога, фінансова допомога. А, тому нам тут ну, ну, дуже треба по-мудрому поступити і, знову ж таки, випереджувати події.
Буквально ще одне питання насамкінець. Це, звісно, військова допомога від Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ще одна така, не знаю, тривожна новина. Ви зараз, можливо, розвієте наші, наші тривоги або навпаки їх підсилите, або якось поясните. Це щодо от заяви про те, що до кінця року у Сполучених Штатах Америки закінчуються гроші для України, і далі все залежить від того, чи буде ухвалене рішення чи ні, а воно затягується, як ми бачимо. Тобто, знову-таки, чи йдуть процеси переговорні, допоміжні в тому, щоб якимось чином ми цю допомогу таки отримали і щоб вона була безперервною, головне?
Е, остання ремарка, що стосується е, так, тип, тих проблем, які у нас є зараз, там Польща, Словаччина, да, от з нашими навіть сусідами, такі, ну, е, проблемні питання переговорні. А, не може Офіс президента займатися всім. Вони займаються, вони в синергії тільки як з ем зе ес, так і з парламентською дипломатією, так і Офіс президента разом з президентом. Оця синергія, вона дає результат. І у нас з вами зараз, от ви говорите про США, у нас дійсно е, таке вікно можливостей, хоча у нас такі виклики, да, перед нами, воно, ну, ну, воно дуже зараз має надзвичайно жорстоку і високу ціну. Ми з вами знаємо, що відбувається там по всій лінії фронту. І дуже важливо, щоб всі докладали максимум зусиль, щоб почули оцей спільний а, голос українців. Ну, нам щоб ми спільно отримали цей результат. І оця євроінтеграція і саміт в Вашингтоні, і вся фінансова допомога і оборонна допомога Сполучених Штатів, тобто вона має, якби ми маємо виступати дуже з державницьких позицій, і е, я знову ж таки повертаюсь до свого слова системно, комплексно працювати з нашими партнерами. Працювати, ви знаєте, як а, а, американці, вони шанують демократію.
Угу. Так.
Для них демократія – це мультипартійне представництво. І не може так бути, ну ми вже, я не знаю, який раз ми вже за чотири роки говоримо, коли їде.
Так. Допомагають країні, яка так само має е, діяти і працювати, і жити за демократичними принципами. Я дуже вдячна вам за цю розмову. Нагадаю слухачам Українського радіо, що з нами на зв'язку була Марія Іонова, член комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва і член фракції партії "Європейська солідарність". Ще раз подякую вам, пані Марія. Ми говорили про і внутрішні, і міжнародні політичні відносини.